От уяви, ти вирішив стрибнути з трампліну. Стоїш на краю, майже готовий, і раптом у голові цілий фільм. Ти стрибаєш, але невдало, животом. І все, стрибка не буде, тому що страшно не впасти, страшно мати дурний вигляд. Страх невдачі. Він як внутрішній сценарист дешевих драм. Він весь час показує тобі, що може піти не так. Ти хочеш відкрити бізнес? А мозок уже нашептує: «А якщо все рухне і ти залишишся з боргами?» Думаєш зізнатися в коханні, а всередині: «А раптом засміють?» Хочеш змінити професію? У голові картина: «Ось ти без роботи, з тривожним ранком і незрозумілим завтра». Так, ми боїмося помилитися. Але ще більше ми боїмося виглядати нерозумно. Боїмося бути тими, хто спробував і не впорався. Насправді все навпаки. Людина, яка пробує і падає, викликає повагу. Вона жива, вона чесна, вона ризикує. А той, хто просто сидить на дивані, нікому не цікавий, навіть самому собі. Так що невдача не ворог. Ворог – це страх, через який ти стоїш на місці, поки життя йде вперед без тебе.